Вони працюють вже. Як вийде далі, хто зна, натомість сьогодні, мабуть, зробили максимум з того, що запланували. Присягнули на вірність народу, створили фракції, більшість вийшла навіть конституційна, та призначили спікера з прем'єром. Мова про Верховну Раду України восьмого скликання. За дійством спостерігав президент Порошенко. Була присутня під прозорим куполом на Грушевського нині Марія Васильєва. Маша, добрий вечір тобі. От е, яке в тебе враження? Щось насправді нового і конструктивного цьому новому депутатському скликанню вдасться зробити для України та пересічних українців?
Ну, судіть самі. По-перше, поживемо, побачимо, але плани принаймні грандіозні. За словами президента, парламент оновився більш як наполовину, і в Раді тепер значно більше патріотично налаштованих партій і депутатів. Як в одній залі уживатимуться комбати, правий сектор і недавні регіонали, щоправда, уявити поки що складно. Ось що про це сказав Дмитро Ярош.
А регіоналів бачили, не було бажання поспілкуватися?
Ні, спілкуватися у мене з ними ніякого бажання немає і не буде. Е, занадто багато крові за них пролито для того, щоб їх колегами називати там або ще кимось іншим.
Всупереч очікуваній процедурі присягу склали без запрошення на трибуну регіонала Юхима Звягільського, який мав би це робити як найстарший за віком. Замість цього Олександр Турчинов зачитав слова присяги сам, а депутати хором повторили.
Присягаю на вірність Україні, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу.
Підписану присягу військовополоненої Надії Савченко, яку утримують в Росії, показали на моніторі. На її місці у залі поклали квіти. Загиблих героїв Небесної Сотні, українських військових та мирних жителів, які загинули у війні з Росією, вшанували хвилиною мовчання. Спікером, як і очікувалось, обрали Володимира Гройсмана, який до того був першим віце-прем'єром в уряді Яценюка. Сам уряд, який належить за Конституцією, склав свої повноваження перед новообраною радою. Але відставка ненадовго. Арсенія Яценюка уже перепризначили прем'єром знову. Президент Порошенко зазначив, що вони з Яценюком так добре спрацювались, що не всі виборці аж до дня голосування зрозуміли, що президент і прем'єр ідуть до парламенту різними списками. Яценюк у боргу теж не лишився, сказав президенту, ось вам моя рука, щоби далі діяти разом.
Пане Президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Коаліцію утворили швидко, до неї увійшли триста два депутати. Достатньо це не лише для ухвалення будь-якого закону, але й для змін до Конституції. А вони цілком зрозуміло будуть. Найперше, чого, з чого хоче почати президент, це судова реформа та боротьба з корупцією, яка є ворогом внутрішнім. І, звісно ж, оборона України від зовнішнього ворога. Хоча лякати нас Третьою світовою війною не треба, її ніхто не збирається розпочинати насправді, сказав Порошенко. Але загроза від Росії – це тепер надовго.
Зазираючи в майбутнє, чітко бачимо, що встановлення миру на Донбасі не означатиме позбавлення від військової загрози зі Сходу. Це реальність, яку Україна усвідомила запізно, яку ми змінити навряд чи зможемо, але якій треба навчитися протидіяти. Вибачте, інколи навіть спати з револьвером під подушкою.
Через дії Росії вступ України до НАТО нині підтримує п'ятдесят один відсоток українців, каже Порошенко. Проте депутатів попросив найближчим часом не робити кроків для набуття членства в Альянсі. Спочатку реформи, щоби не отримати відмову від самого НАТО. Президент також передав привіт усім порадникам, які прагнуть федералізації України. Їхні надії марні. Ніякої федералізації не буде, запевнив Порошенко. Іменинниця Юлія Тимошенко, поки слухала президента, роздивлялась свої сьогоднішні фото на айпаді. Проте запевнила, що її амбіції більше не стануть причиною розвалу демократичної коаліції, як це було, як це було за президентства Ющенка.
До речі, і в свій день народження побажати новій коаліції тільки одного – єдності і глибокого, якісного, ефективного служіння Україні. Не може бути жодної теми, жодного питання, яке коаліцію буде розділяти.
До коаліції увійшли усі парламентські фракції, крім однієї – опозиційного блоку. Екс-регіонали, які тепер називаються опозиційним блоком, склали фракцію з сорока депутатів і претендують на посаду віце-спікера, яким вони хочуть бачити Олександра Вілкула. У вівторок очікуємо формування уряду та комітетів Верховної Ради. Олександре?
Машо, дуже дякую тобі за розлогу і вичерпну розповідь. Восьме скликання парламентське українське узялося до роботи. З напутнім словом до новоспечених депутатів звернувся президент Порошенко і вже є у парламента спікер, його звати Володимир Гройсман, а уряд отримав нового свого ж Арсенія Яценюка за очільника.